Сьогодні у нас двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року, восьма година тридцять три хвилини. Продовжую каж-, кожен день займатися спортом, ранковою зарядкою, вести здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а бидло корумпованим окупантам і злочинцям, які заволоділи свідомістю інших більш слабкіших людей, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. Поки вони не зрозуміють, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, нічого в країні і в світі в цілому не зміниться. І хай буде соромно тим дорослим, які продовжують перебувати в стані жадібності, в стані розграбовування і так далі. п'ятдесят сім. Дуже приємно на дворі, не холодно після ранкового душу. Свіжо. Дуже прикро, що Завжди підставляють більш слабких, більш незахищених, наркозалежних, хворих істот, людей, яким потрібна допомога. Але корумповані злочинці цими людьми користуються, бо знають, що їм за це нічого не буде. Дуже прикро. Отака от обстановка в мене на дворі ранкова, снігова.